Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Ще влітку під час довготривалого відключення електричної енергії я звернув увагу нашої влади, що це так зване тренування перед тим, що очікує нас в осінньо-зимовий період. Тоді я говорив, що процес організації нормальної роботи – це дуже складна штука, і її треба розпочинати ще з літа. Влада тоді рапортувала, що вони готуються, що закупили генератори, що все буде добре, що освітній процес під час графіків аварійних відключень буде організовано нормально. Прийшла осінь, почалися відключення аварійні, і що ми маємо натомість? Ми бачимо, що в класах темно, що діти під час тривоги спускаються в укриття, і якщо застосовується графік аварійних відключень, то там світла немає. В батьківських чатах почалась історія стосовно давайте ми зберемо гроші, закупимо генератори, закупимо акумуляторні батареї, щоб наші діти сиділи зі світлом. Я категорично проти такого підходу, бо обов'язок батьків організувати нормальний процес освітньої дитини вдома. Там якраз вони мають забезпечити світло, забезпечити постійний інтернет. А все, що стосується шкіл, дитячих садочків і лікарень, то це пряма відповідальність міської влади. І тут має залучатися міський бюджет, а не бюджет кожної родини. І не батьки мають витрачати кошти на облаштування шкіл і дитячих садочків. Тому що треба зробити? Зробіть елементарне, в укриттях має бути безперебійне світло. Купляйте генератори, купляйте зарядні станції, робіть що завгодно, у вас ще є час, але виправте цю помилку, яку ви мали не допустити і організувати цей процес ще влітку. І на завершення хочу нагадати можновладцям, що крім світла в укриттях має бути ще й тепло. Тому, вирішуючи питання освітлення, вирішуйте відразу і питання теплопостачання. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних ефірах.